Скільки буде п'ять відняти один?
П'ять відняти один – чотири.
Молодець. А три додати три?
Шість.
Під час прогулянки на дитячому майданчику полтавка Олена Шепель тренує сина усно рахувати. Цієї осені шестирічний Мирослав має піти до школи.
Ми з мамою вчили письмо, читання, рахування. Я вже знаю всі букви і цифри. Ще я знаю віршик про Україну.
Як тільки побачили інформацію на сайті школи про те, що розпочинається набір до першого класу, з нашим майбутнім першачком вирішили одразу піти та подати документи до першого класу. Для Мирославчика ми обрали ту школу, в якій навчається наша старша донечка.
У Полтавській громаді вже подали понад дві тисячі триста заяв на прийом до перших класів, а загалом на Полтавщині таких звернень зареєстрували понад сім з половиною тисяч, розповіла Суспільному тимчасово виконувачка обов'язків директора обласного департаменту освіти Галина Власюк. До однієї з полтавських шкіл у перші класи набиратимуть приблизно сто шістдесят учнів. Нині отримали понад сотню заяв, каже директорка Тетяна Веркалець.
В першу чергу маємо зарахувати учнів, які проживають на території обслуговування закладу. І якщо це, відповідно, внутрішньо переміщені особи, які отримали довідку про реєстрацію, і в ній вказана адреса, яка належить до нашої території обслуговування, то ми їх також зараховуємо. В минулому році заяв було більше. Зараз я думаю, що багато батьків ще не визначилися з тим, де вони будуть перебувати на серпень і на вересень місяць.
Прийом заяв на навчання для першокласників у регіоні мають завершити до тридцять першого травня, розповіла спеціалістка обласного департаменту освіти Ірина Вовк. За її словами, торік у школи Полтавщини зарахували майже тринадцять тисяч першокласників. Скільки їх буде цього року, поки невідомо. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.